Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом 112. Алілуя. Хваліте, Господні раби, хваліть ім'я Господа. Нехай буде благословенне Господнє ім'я відтепер і навіки, від сходу сонця аж до заходу його. Прославляйте Господнє ім'я, Господь підіймається над усі народи, Його слава понад небеса. Хто подібний до Господа нашого Бога, що мешкає на висоті та знижується, щоб побачити те, що на небесах і на землі? Бідаря він підводить із пороху, і сміття підіймає нужденного, щоб його посадити з вельможними, з вельможними люду його. Він неплідну в домі садовить за радісну матір дітей. Алілуя! Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес!